Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні я покажу, як приготувати дуже смачний і неймовірно ніжний паштет з курячої печінки. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Цибулю наріжте тоненькими напівкільцями, моркву наріжте тонкими кружальцями. І моркви і цибулі для паштету потрібно брати багато, більше ніж самої печінки. Тільки завдяки цьому паштет вийде дуже ніжним і дуже соковитим. Якщо ж буде багато печінки, навіть курячої, ніжного паштету не вийде. Розігріваємо сковорідку і кладемо приблизно третину підготовленого масла. Коли воно трохи розтопиться, додаємо ще трішки олії і викладаємо в сковорідку цибулю. Помішуємо, трохи прогріваємо і додаємо дрібку цукру. Це треба для того, щоб цибуля гарно карамелізувалася і стала ще смачнішою. Обсмажуємо цибулю ще кілька хвилин і тоді додаємо моркву. Перемішуємо і смажимо овочі разом хвилин вісім-десять, поки морква не стане трохи м'якою. Можна накрити сковорідку кришкою, щоб зберегти вологу. Тепер додаємо в сковорідку печінку. Я її попередньо промила і нарізала на менші шматки. Готуємо печінку разом з овочами під кришкою хвилин п'ятнадцять. Тоді додаємо в сковорідку сіль, чорний мелений перець і інші спеції за смаком. Перемішуємо і готуємо до готовності печінки. Але знову ж таки занадто довго смажити не треба, щоб маса залишилася соковитою. Тепер подрібнюємо паштет за допомогою блендера або пропускаємо кілька разів через м'ясорубку. Під час подрібнення додаємо в паштет вершкове масло, що залишилося. Мені подобається додавати багато масла, грамів сто. Тоді смак виходить ще ніжнішим і вершковим, але може бути достатньо і п'ятдесяти грамів. Ось таким дуже смачним виходить паштет з курячої печінки, і його досить багато. Паштет виходить ніжним, як в магазині, тільки набагато смачнішим. Дуже раджу спробувати. Смачного!